Дорослі запитання. Дитяче міркування. Експертна думка. Свіжий погляд. Несподівані трактування.
Хто така хитра людина?
Хитра людина — це коли, наприклад, ти поспорив на смаколик, і він виграв, а насправді він каже, що він виграв і забирає цю цукерку.
Це яка, наприклад, може придумати якийсь хитрий план, як щось украсти або ще щось.
Хитра людина — це коли сказали, що я зараз щось зроблю, але сама не зробила.
Це людина, яка завжди не по-справжньому перемагає.
Хитра людина — це якщо, наприклад, якась гра, а, наприклад, якась людина виграла, а вона, а вона дуже зла і, і, і ненавидить її і робить щось хитре, наприклад, щось там підставляє її в рюкзак, щось таке.
Коли людина задумує якийсь хитрий план.
Хитра людина — це коли, коли вона тебе обманює і получає е, за це увагу. Е, а ти попадаєш в біду, хоча ти не винен. У мене є подруга, яка мене обманула. Ми йдемо на вулиці. Е, е, значить, вона мені каже: дивись там, е, ну, моя, ну, мопс. Я пішла дивитися, а вона кудись пішла. Я вже не знаю, де вона, я її набираю, а вона не відповідає. Я потім дивлюся, а вона десь грає з іншими подружками.
Це коли вона хоче підставити другого, другу людину.
Це яка людина, яка хитрує, і якщо вона щось зробить, то вона скаже, що це хтось другий.
Це людина, яка когось хоче обманути. Ми грали в прятки, то потім, коли вона була по очереді, по черзі, то тоді вона сказала: все, я більше не буду грати, тому що я шукаю.
Хитра, вона хитрить та каже, що прийде там на вулицю, а вона не прийшла там.
Це людина, яка підставляє чоловіка І перекладує на нього вину.
Хитра людина — це коли, мабуть, що поспорив там, що треба, хто проіграє, той буде гра, той буде доганяти. Наприклад, та людина виграла, а друга людина каже, що ні, це я виграла.
Які ворують і не говорять щось, що вони зворували. Вони хитрі, тому що, наприклад, як моя Люся, я, я їй дав з'їсти одну макаронину, а вона вкрала дві.
Хитра людина — це як лиса, вона може е, швидко щось зробити, швидко щось заподозрити, і друга людина може це не зрозуміти. Бо як, е, як лиса, бо лиса дуже хитра, вона може вкрасти курку з села або ще щось інше.
Хитра людина — це яка всіх обманює, там щось задумує собі.
Це моя подруга Даша. Вона дуже хитра, вона ем, от завжди сама не любить давати конфети, е, цукерки, а у всіх просить їх, а іноді навіть жменю може бра- взяти.
Це по мені людина, яка, наприклад, там завжди думає, як що зробити так, щоб це було, наприклад, непомітно, щоб про це ніхто не знав.
Хитра людина — це коли щось замишла, замишляє таке хитре, щоб ніхто не дізнався і скривається від інших.
Хитрі люди — це люди, які обманюють інших.